Стовпчики термометрів не витримують спеки у прямому сенсі цього слова, подекуди показуючи температуру у понад п'ятдесят градусів. На цьому фоні масово займаються і плавляться автомобілі у містах, та навіть страждає військова техніка на фронті. Енергооб'єкти теж вибухають самі по собі, навіть без обстрілів із боку Росії. Але і у росіян уже почалися катастрофи від аномальної спеки. Що ж з нашим кліматом, та невже це тільки початок лютої спеки? Про це все будемо говорити далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Шалена спека на території України продовжується. Найближчими днями температура повітря прогріватиметься до плюс сорока градусів і вище. Українці вже поширюють відео наслідків такої жари. Так от, до прикладу, відео із Харкова – п'ятдесят градусів. Термометр просто не витримує. Високі позначки температури впливають в першу чергу на людей, тваринок та на цивільні автомобілі, а техніка на фронті також перегрівається. Пожежі спалахують не лише в лісових зонах, але і на наших енергооб'єктах. Про все це будемо говорити з вами далі по порядку. Українці поширюють відео, як на трасі Київ-Одеса розплавило салон автомобіля у прямому сенсі. Про це пишуть місцеві пабліки. І що сказав місцевий? Я такого ще не бачив, каже голос за кадром. Аномальна спека з температурою повітря плюс сорок, а подекуди навіть вище, як виявилося, не межа цього липня. За прогнозами синоптиків, найближчим часом в Україні не відбудеться зниження температури. Окрім того, липень може стати рекордно спекотним за весь період метеорологічних спостережень. Також у Черкасах через спеку вибухнуло авто, що не може не шокувати. Про це пишуть у соціальних мережах. У салоні автівки знаходився кисневий балон, який перегрівся та вибухнув. Сталося це вчора біля м'ясного дому, дописували у соціальних мережах. Надзвичайно спекотна погода, що встановилася в Україні із перших днів липня, скрізь, окрім північно-західних областей, прийшла разом із повітряними масами із субтропічних районів Північної Африки та Близького Сходу. В окремі дні на півдні вже спостерігалася та продовжує спостерігатися температура плюс сорок і вище. Як правило, вона вимірюється в затінку на висоті двох метрів від поверхні землі. А якщо виміряти її під прямими сонячними променями, та ще й в умовах міста серед асфальту, фактично температура може перевищувати плюс п'ятдесят, плюс шістдесят градусів. І такі нехарактерні для нашої місцевості градуси через інтенсивне потепління клімату на всій планеті надалі повторюватимуться все частіше. В Україні днями буде дуже спекотно. Пікові значення температури повітря сягатимуть і перевищуватимуть плюс сорок градусів. Такий прогноз зробила Наталка Діденко, зазначивши, коли очікується зниження температури. Про дощі в понеділок навіть не згадую. Хіба що поллє і погримить у західних областях України. І все, зазначила вона. На півдні, сході та в центральних областях, окрім Вінницької області, триватиме надзвичайна спека, додала синоптикиня. І найгірше, що така спека впливає на дії на фронті. Наші захисники повідомляють, що техніка просто-напросто перегрівається. Від аномальної спеки на фронті страждають захисники і техніка, повідомляє Назар Волошин.
У деяких регіонах України температура повітря досягає сорока градусів тепла. Через аномальну спеку на фронті страждають і захисники, і техніка. І про це повідомив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин в етері телемарафону. Цитую його повідомлення. На фронті як в прямому, так і в переносному сенсі дуже гаряче. Попри те, що ворог активно проводить свої бойові дії, нашим захисникам дошкуляє така аномальна спека. Якщо немає бойових дій, рятуються прохолодною водою, обливаннями. Наші захисники, як і всі нормальні люди, страждають від спеки. І техніка страждає, тому що є і перегрів не тільки від активного використання артилерії чи мінометів, а й автомобільна техніка, сказав він. Окрім того, через спеку були спалахи і на енергооб'єктах, і усі були на заході нашої держави. В Міненерго зазначили, що після аварії вимикалась лінія електропередач. Загалом в енергосистемі залишається досить складна ситуація внаслідок восьми атак на енергетичні та цивільні об'єкти. Найважча ситуація за останню добу була у Харкові. Укренерго повідомляє, що через спеку споживання електрики досягло максимуму, що суттєво перевищує можливості українських електростанцій. Окрім того, цифри спеки в Україні просто вражають. І ось для порівняння погода в інших країнах від Синоптик. Але такі спекотні проблеми виникають не лише на території нашої країни. На території Р Ф потужні пожежі, які вони не можуть одночасно ліквідувати. Стало відомо про те, що в одному із регіонів Р Ф горять поля та ліси. Оголошено режим надзвичайного стану. Тож у Р Ф спалахнули потужні пожежі у лісах у Краснодарському краї. Вогонь дуже швидко перекидається у бік баз відпочинку. І про це повідомляють рашистські телеграм-канали. двадцять два гектари лісів та полів горять у районі Абрау-Дюрсо в Краснодарському краї. У регіоні запровадили режим надзвичайного стану. У моменті полум'я перекинулося на територію бази відпочинку «Блакитна хвиля». двісті двадцять постояльців евакуювали. Згоріло шість дерев'яних будинків та дві машини, пише канал Маш. За словами очевидців, на березі моря в Ерефії застрягли кілька відпочиваючих з машинами. До місця направили пожежний вертоліт. Повернімося до погоди на території нашої України. Найближчим часом в Україні пануватиме спека, і на завершення якої можна сподіватися лише після другої декади місяця. Окрім того, варто підготуватися до її посилення цього тижня. У ці дні максимальні денні показники становитимуть до тридцяти восьми градусів, у південних та центральних областях місцями до сорока двох градусів. Виходячи із цього, середньодобова температура може досягати і перевищувати плюс тридцять градусів, що на шість-одинадцять градусів вище за кліматичну норму. Окрім підвищених градусів, у зазначений період додатковому прогріву повітря сприятимуть низька відносна вологість повітря, малохмарне небо, місцеві фізико-географічні особливості, а також синоптичні процеси із південного заходу. Синоптики повідомляють, що абсолютний температурний рекорд у ці дати у минулі роки був встановлений у серпні десятого року, коли стовпчик температури підскочив до плюс сорока двох градусів у Луганську. Отже, протягом найближчих днів у атмосфери є всі шанси повторити або встановити новий рекорд. Зміна спеки на прохолоду або хоча б на температуру в межах норми очікується в країні з двадцятого липня. У цей час відбудеться перебудова атмосферних процесів на більш зональний характер та відновиться так зване західне перенесення повітряних мас, яке сприятиме надходженню свіжішого та прохолоднішого повітря із районів Центральної та Північно-Західної Європи. Аномальна спека почне відступати на схід із західних та північних областей та на початку третьої декади місяця залишить територію України. За прогнозом синоптиків, у вихідні і початок наступного тижня буде посилення спеки. Очікується сильна спека, зокрема до тридцяти дев'яти градусів у більшості областей. Якщо у п'ятницю ще в більшості було плюс тридцять п'ять, то далі може бути і до плюс тридцяти семи на вихідних, у понеділок, у вівторок. А в Одесі, Миколаєві та Херсоні місцями надзвичайна спека до плюс сорока одного градуса. За словами Птухи, така погода буде до сімнадцятого липня. Можливо, що навіть шістнадцятого числа в більшості регіонів вже не така сильна спека. Уже з вівторка потрохи почнеться невелике послаблення. Ще слабо відчутне, скажімо так. У південній частині все ж таки в нас залишаються високі значення температури. Також додаються Дніпропетровська і Кіровоградська області. Там до плюс тридцяти дев'яти буде зберігатися, зазначила синоптикиня. Вона додала, що в Миколаєві, Херсоні та Одесі температура понад сорок один градус триватиметься до сімнадцятого липня. І в принципі у цих регіонах і до дев'ятнадцятого числа буде утримуватись саме така спека. Згодом на заході і півночі стануть трохи нижчі показники, а вже з дев'ятнадцятого по півдню будуть нижчими. Там уже спека спадатиме. Якщо до цього близько плюс сорок, то буде плюс тридцять п'ять. Теж, звичайно, спекотна, але принаймні не така небезпечна надзвичайна спека, підкреслила Наталія Птуха. До речі, можливі також температурні рекорди. Цікаво, що загалом для нашої держави абсолютний максимум температури становить плюс сорок два градуси. Зокрема, його зафіксували на метеостанції Луганськ дванадцятого серпня дві тисячі десятого року. Наразі по південних областях, особливо Одеській, Миколаївській, Херсонській, температура може знову наближатися до цих значень. Також не менш вражає той факт, що найсухіша пустеля Землі несподівано почала цвісти. Піщані дюни найпосушливішої пустелі на нашій планеті останніми днями вкрилися білими і пурпуровими квітами. Як повідомляє Reuters, напередодні в Атакамі пройшли дощі, які і стали причиною цвітіння. Атакаму прозвали квітучою пустинею, адже стійке насіння і цибулини в ній витримують сувору погоду. І кожні кілька років навесні з'являються у вигляді квітів. Однак нещодавні проливні дощі, спричинені явищем Ель-Ніньо, змусили їх зацвісти раніше. За словами вчених, цвітіння ще недостатньо, щоб офіційно вважатися виникненням квітучої пустелі. Але в найближчі кілька тижнів очікується ще більше дощів, що може призвести до цвітіння на більшій території. А ми вам нагадуємо прості правила, прості поради, як треба робити і поводити себе під час спеки. Це уникайте перебування на сонці у пікові години з одинадцятої дня до шістнадцятої години вечора. Пийте достатню кількість води. Підтримуйте прохолоду вдома. Як би не було складно у наші енергетичні умови в плані відключення світла, але ж все ж таки намагайтеся це робити. Зменшуйте фізичну активність або принаймні займайтеся або рано вранці, або пізно ввечері.
Будьте обережні до ознак теплового удару. Допомагайте оточуючим, адже іншим людям може стати зле на вулиці. Викличте обов'язково медичну допомогу. Захищайте дітей і домашніх тварин. Використовуйте обов'язково захисні засоби. Бережіть себе і своїх рідних. Дійсно намагайтеся в ці дні по мінімуму перебувати на вулиці. Ну а ми з вами зустрінемось вже під час наступних випусків. До зустрічі!